Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий або вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами записуємо таро прогноз для знаку зодіаку Скорпіон на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх хочу поздоровити з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, побажати вашим родинам і тепла, затишку, благополуччя, миру в серцях, в душах і на нашій землі. А, маю дуже велику надію, що нарешті в цьому році запанує мир. <clears throat> Так, добре. Працюємо ми на колоді Таро снів і колода Таро сімдесят вісім дверей. Дві колоди на одній, на Таро снів ми з вами дивимось прогноз, на Таро сімдесят вісім дверей ми дивимося одне питання, вашу мрію, план, ціль, яку ви перед собою поставили, чи реалізується, чи збудеться в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимось таро прогноз для знаку Скорпіон на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна характеристика місяця, фінанси на січень двадцять четвертого року, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто на даний момент одинокий, без пари. Доки тасую колоду карт, подумайте про свою мрію, про свою ціль, що ви хочете, щоб реалізувалося в цьому місяці. І подивимося, чи зреалізується, чи ні, чи потрібно ще допрацьовувати. Так, ну що, мої хороші, розпочинаємо наш розклад. Загальна характеристика місяця для знаку зодіаку Скорпіон на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Колісниця. Ну, ви будете в, постійно в дорозі. В якому сенсі? Для когось буквально дорога, хтось буде постійно передвигатись з одного населеного пункту в інший. Для когось прорив в справах, для когось переїзд не тільки від міста до міста, а ще й переїзд в іншу країну. Тобто тут буде, січень буде постійний переїзд з однієї точки в іншу. Якщо в когось був застій у ваших справах, січень місяць вам відкриє вихід із складних ситуацій, тобто допоможе вам вирішити ситуації, які певний час були в, в застої, так? Тобто хтось знайде спосіб вирішення, комусь допоможуть друзі, не знаю, колеги, близькі люди. Якщо, наприклад, у вас були труднощі з фінансами, ми подивимося, що у нас там по фінансам, але, в принципі, якщо були труднощі по фінансам, більш за все, що у вас буде шанс і змога їх вирішити, тому що сама, сам великий аркан Колісниця, він говорить про прорив, про рух, про нарешті ви йдете вперед. Єдине тільки, що цей аркан може попереджати, щоб ваша, ваша душа і е, ваше его, воно, в принципі, пересікалось. Тобто голова і ваша душа повинна працювати в унісон, тому що ці коні можуть тягнути в різні сторони. Якщо у вас буде разнобій всередині, якщо ви будете постійно боротьба якась всередині, між, то ви, в принципі, можете втратити цей шанс. Тому тримайте коней міцно за віжки, так, і вперед. Але головне, щоб ваш розум і серце були одним цілим. В принципі, місяць як на характеристику просто прекрасний. Будемо дивитись далі по, по сферам життя, але, в принципі, на характеристику прекрасна карта. Я вітаю вас. Прекрасний місяць буде для вас. Добре, переходимо до фінансів. Денежки, фінанси. Да? Дивимося, що у нас по фінансовій сфері. Прекрасна дев'ятка пентаклів. Можу сказати, от десь прорив, так, тут реально буде прорив в фінансах. Можливо, хтось отримає якісь проценти, можливо, хтось там заключав договора з банками, так, і був депозит, хтось зніме з депозиту. Хтось, можливо, тут, тому що дев'ятка пентаклів, вона говорить про трудойомкий процес на протязі певного часу, коли ви накопичували якийсь ресурс. І тут ви можете вже цей ресурс, в принципі, достати з свого загашника, да, і використати в потріб... на потрібну ціль. Тут можуть бути різного плану виплати, тут і заробітна плата. Якщо в когось були затримки, не переживайте, їх виплатять. Якщо десь були, наприклад, аліменти вам не виплачували, вам виплатять. Якщо ви хочете, задумали якусь дуже таку покупку серйозну, майте на увазі, вона у вас дійсно відбудеться, у вас буде шанс на реалізацію яку, чогось задумав. Хтось може купувати меблі, хтось може купувати будинок, хтось може просто витратити на якусь поїздку кудись від, на відпочинок, хтось може витратити кошти на щось для себе корисне, те, що дуже давно хотіли. Так? Можливо, банально розпродажі в магазинах, і хтось дуже довго собі хотів шубу, наприклад. Так? І ви будете по скидкам брати собі шубу, яку там, в принципі, на початку зими там баснословні ціни. Да? Тут можуть бути скидки, те ж саме взуття і все. Тобто це ми говоримо навіть такі банальні речі. Але можу сказати, що січень у вас буде фінансово, ви не будете бути, не будете без копійки, це сто відсотків.
Е, так, добре, здоров'я на січень дві тисячі двадцять четвертого року. О, здоров'я прям, прям не радує. М- Я вам так скажу, якщо хтось дуже, якщо мене, наприклад, дивиться і є люди, які постійно сидять за кермом, майте на увазі, що може, тому що у нас башня – це опора наша, опорно-руховий апарат, це наше тіло, наша структура. Це говорить про те, що бережемося, не ходимо по льоду, обережно водимо автомобіль, дуже обережно. Можуть бути десь невралгії, це в районі спини, так? Тому тут і ноги, і спина, і плечі, і шия, тому будьте дуже обережні за кермом, це по-перше. По-друге, будьте дуже обережні, на, виходите на льод. В принципі, ця карта, вона така більш, так, це карта башня, звичайно, вона травматична, але беремо до уваги, що в цій колоді карт вона трішки згладжена. Ми не будемо вже брати, так як ми працюємо на цій колоді, то будемо брати трактовку цього, цієї колоди. І тут, якщо ви бачите, є молнія, але є й проміння сонця. Тобто нічого зруйнованого немає. Тобто просто як попередження, якщо в когось ви відчуваєте десь якісь затики по, по своєму опорно-руховому апарату, краще зверніться до лікаря або до масажиста. Хай вам пропрацює ті больові точки, де у вас воно там болить. Да? І не затягуйте, не затягуйте з цим, тому що можуть бути наслідки. Якщо вчасно не звернете увагу на ці промінчики сонця, вчасно не, не звернетесь до лікаря, вчасно не звернете, не, не проконтролюєте цей процес, звичайно, ця молнія може по вас шарабахнути. Ну, в принципі, попереджений, значить, що? В курсі. <clears throat> Будемо так говорити. Тому не сприймаємо буквально. Ще таке попередження. Це не особистий розклад, це не індивідуальний, це загальний розклад. Тому майте на увазі, що, звичайно, з усіма зрезонувати він не може. І нас завжди карти попереджують. Тому бережіть свій опорно-руховий апарат. Добре. Дивимось. Тут ще й нирки йдуть. Не знаю чому, але йдуть мені ще нирки. Щоб ноги не, не, не про от чого нирки, тому що йде, мене дуже сильно зараз, я хотіла переключитися, мене похолоділи ноги. Тобто моє тіло сигналізує про те, що бережіть ноги, щоб ноги були в теплі, щоб ніде не застудили. Так, добре. <clears throat> Особисте життя для тих, хто в парі.
Тишь да гладь. Ну, що я можу сказати? Карта влюблённые, додати нічого не хочу. Можу сказати, що тут буде гармонія в парі, тут будуть, ви будете разом вирішувати питання. Чим мені подобається ця карта, що тут немає третьої особи на карті. Тут ми бачимо прекрасні тактильні відносини між чоловіком і жінкою, і це все при свічках. Тобто тут тишь да гладь, уют буде, не, не бачу ніяких скандалів, ніяких ссор. Можу сказати, що все буде добре в вашій парі. Будете примирятись, будете знаходити якісь компроміси. Можливо, ви тільки-тільки пара, яка там одружилися, можливо, пара, яка тільки з'їхались. Тобто тут така романтична атмосфера, можу сказати, буде. І якщо ви вже пара, яка там дуже певний довгий час прожили разом, і то тут, можливо, між вами спихне якась така от ем, страсть, да, на, на в січні місяці. А, можливо, тут може бути примирення по цій карті. Тобто вибір можна, е, мож, знаєте, від людей дуже багато чого залежить. Тобто, як ви сприймаєте цю ситуацію, яка у вас там відбувається в родинах. Ще раз скажу, я не можу продивитись кожного, тому що дуже багато людей, які дивляться, я не можу всім дати чіткої відповіді про, про кожного. Ми дивимося загальні карти. Тому по загальним картам можу сказати, що все добре. Якщо ви будете правильно розставляти цінності в своїй родині, в своїх відносинах, у вас все буде добре. Тут головне взаємодопомога, взаєморозуміння, взаємопідтримка, тобто коли люди будуть реально розуміти себе от флюїдами, так, ну як на, прям на, на енергетичному рівні один одного будуть розуміти. Тому майте на увазі, що в принципі, і, і ще раз повторюсь, це карта вибору. Все залежить від того, який вибір ви зробите. Тобто е- в нещасливих родинах винні всі, в щасливих, тобто нещасливих родин не винний ніхто, в щасливих родинах винні обоє. Тобто розуміння того, що десь хтось накосячив, і визнання своїх помилок. Оце найголовніше, коли йде взаєморозуміння. Тому майте на увазі, що приміряйтесь, любіть один одного, цініть, поважайте, тому що це найголовніше. І, в принципі, я це у вас бачу в січні місяці. Так, далі. Особисте життя для тих, хто не в парі, хто одинокий на даний момент. Угу. Ну, тут мені показують жінку з дитиною на руках, це у нас імператриця, так? То можу сказати, що, в принципі, мене можуть дивитись як мами, які, в яких є діти, але на даний момент вони одинокі, то вам зараз буде не до чоловік, не до чоловіків, так? Ви сконцентровані на собі, ви сконцентровані на своїх дітях, на своїх внуках, можливо, на, на своєму такому як правильно сказати, розвитку, так? Коли жінка розуміє, чого вона хоче для себе в першу чергу. Можливо, просто ви настільки розвинута душа, настільки ви розвинута жінка, яка пройшла Крим, Рим і мідні труби, да, і розуміє, що я не хочу біля себе бачити нікого, кого попало. Також, якщо, наприклад, мене дивиться чоловік, то можу сказати, що у вас в січні може бути або примирення з вашою дружиною, з якою у вас є діти, тобто, можливо, на певний час ви розійшлись. Тут може бути примирення і може бути знайомство з жінкою, якої вже є діти. Тобто тут повинна, тут та, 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 точно такий же самий вибір може бути, знаєте, коли приймаю я чи не приймаю. Ну, як вам правильно сказати, коли чоловік знайомиться з жінкою, в якої є е, діти, майте на увазі, що в, не, в цієї жінки вже є родина, і ви входите в її родину. Тому ем, тут важливо, щоб не тільки ви прийняли ці, е, ці стосунки і цю родину, а щоб ще й ця родина вас прийняла. Тому тут дуже така, знаєте, ситуація не з простих. Тому майте на увазі, що вам потрібно буде дуже добре подумати, перш ніж зайти в цю родину. Щоб це не було дуже легковажно, щоб ви не наробили помилок в своєму житті і не, не зробили боляче комусь. Тому в кожного своя ситуація, пояснила ніби для кожного, але жінка, яка, в принципі, на даний момент одинока і має дітей, вам, в принципі, за, в цьому місяці буде не до того. Ви будете розвивати себе, ви настільки продуктивна, ви настільки багата духовно, ви настільки земна хазяйка, ну, в принципі, ви дуже самодостатня особа. І я розумію вас, що, в принципі, кого попало до себе, ви не впустите. Тобто, просто, знаєте, як ото або туди, або сюди, не создавай протяг, да? Закрий двері з тієї сторони. Тобто, ну, такого плану. Не, не бачу я, в принципі, біля вас якогось партнера. Ви самі собі хазяйка, і вам більш за все, що ви, якщо і хочете чоловіка, то він повинен вам а, хоча б якось в якійсь мірі соответствувати. Да? А, добре. Чи збудеться ваша мрія, план, ціль, яку ви поставили на січень дві тисячі двадцять четвертого року? На жаль, на жаль, карта повішений, ця ціль, ця мрія, вона буде трішечки віддвинута по одній простій причині, що десь ви щось, ем, Дивитесь не в правильному напрямку, можу сказати. Або можете стати, ну розумієте як, ви можете просто, ви хочете щось одне, а вас можуть перетягнути на щось інше. Тому ем, не відходьте від своєї цілі, тому що ви можете піти в, в напрямку чужої. Не будьте жертвою обставин. Але, в принципі, можу сказати, що в січні те, що ви хочете реалізувати, може не реалізуватись. Це залежить від того, як ви сприймете цю ситуацію. Ну, це повішений, це, знаєте, як стало на паузу. От, стало на паузу в цьому місяці. Не можу сказати, що воно не збудеться взагалі, але в цьому місяці воно стало на паузу. Так, добре. Всім вдячна, що завітали до мене на канал, на розклад. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Всім бажаю миру, добра, злагоди. На все добре, па-па!